Відреставрований монумент Тарасу Шевченку, що на Монастирському острові, здадуть замовнику до кінця місяця. Найвищу у світі фігуру Кобзаря, це понад 8 метрів, вже повністю змонтували і заварили. Виконавці зробили внутрішній каркас, який дозволяє пам'ятнику знаходитись на п'єдесталі. Нагадаємо, раніше фігура стояла виключно за рахунок власної ваги і могла впасти будь-якої миті. Ремонтні роботи затяглись через брак фінансування. Цьогоріч гроші знайшли і виплатили майже у повному обсязі. Загальна сума реконструкції – 1,5 мільйона гривень. Попередньо оновлений об'єкт мають відкрити до Дня міста.
Подготовка идет к покраске, то есть к чистовым работам. Осталось совсем немного. На День города у нас будет большое открытие памятника, потому что здесь еще много работ по благоустройству и всему остальному.
Они как инженеры правильно поступили. И там внутри они сделали крепежные эти соединения. Они убрали бетон, который там был забит. Я думаю, что это будет стоять еще на много сто лет.